Ми з України. Сьогодні буду виготовляти зразок для замовника з матеріалу Satin Decor Vase. Це декоративна штукатурка з ефектом сатину. Декоративна фарба вибачають в кольорі отаке вот D5 ну. по Фейдаловському каталогу. Під цей матеріал поверхня, в даному випадку має це шмат гіпсокартона. Повинен бути, ну якщо це на об'єкті, то Зроблено виготовлено як підфарбування, Обезпилено і погрунтовано ґрунтівкою акрилтів ґрунт. Це ґрунтівка глибокого проникнення для укріплення основи. Потім покривається два шари фарби і не мат, яка буде в кольорі на покриття. Просто фарбуємо поверхню. Я використовую валік з середнім борсом і покривати буду в два шари фарбу. Це, немає нічого складного. Так, Перший шар висох, це я вже закатую другим шаром фарбу. Все, після висихання наношу матеріал. І так, Приступаємо до нанесення матеріалу. Ну, Колір підкладки не, не, не совпав, ну це мій косяк У мене таке було. Але зараз ви побачите, як по цей колір сатину перекриє оце, що в мене не вийшло. По нанесенню допоміжний шпатель і венеціанська кельма. Беремо матеріал на кельму небагато і буцімто зашпакльовуємо всю поверхню. роблячи отакі напливчики. Пало це небажано, інородні тіла не бажані. Головне не допускати прямих ліній, то не насилий. і на товщину зерна протягнули оплачці. Так, зашпаплювали поверхню, тепер беремо ще трішки матеріалу і робим, сам формуємо малюнок. Роблячи протяжки в різні сторони. Повторюю, головне крутити кістю руки кельмою, щоб не було в нас прямих ліній. Теж. старайтесь робити максимально однаковими по довжині. Ну, В принципі, це вже все. Але можна взяти ще пластикову кельму. це Отак, з такими протяжками вона виглядає. Взяти пластикову кельму, протерти вологою серветкою, покласти ще матеріалу і зробити ось Теж дуже круто виглядає. Лайфхак, like якщо вже поверхня схватилась, ледь її збризуємо водичкою і продовжуємо малювати вісімки далі. Оп. Так, декілька. Хвилин перечекаю і повторюсь. Пройшло хвилин 5, я помив кильму, вона в мене волога і знову робимо приминання. Ось вже матеріал втопив, туди можна не лізти, а тут його було трішки більше, він ще й досі живучий. Все, чекаємо висихання. І от готовий результат. Висок сатін. Він має такий він благородний перелив. Зараз спробую приймати. Ні. Таке мерцання, Схоже чимось на лаву, але не такий блискучий. Ось лава. Вона така більш переливчаста, перламутром блищить. І ось цей тін. Він більш стриманий. Все, Всім дякую. Підписуйтесь на канали, на це добре.